Львів готується до зимового туристичного сезону. За цей час до міста завітає понад двісті тисяч гостей. У міській раді запевняють, туристи, які прибудуть на свята до Львова, уночі просто неба не залишаться. Помешкань усім вистачить.
В місті Львові є близько шістдесяти готелей та в межах сорока хостелів. Так? Тобто кількість є достатньо великою. Ми бачимо, що багато є місць для розміщення, власне, туристів. Тому ми сподіваємося, що вони будуть зайнятими.
Готельєри радять планувати свій різдвяний відпочинок у Львові заздалегідь, адже в останні хвилини знайти вільний номер майже неможливо.
Вільних місць залишилось десь відсотків десять. Бронюють, напевно, з початку вересня. Починається інтенсивне бронювання на Новий рік і на Різдво, тому що Різдво у Львові – це така фішка для туристів. Відповідно, багато хто наперед планує такий собі відпочинок, тим більше, що того року нам зробили багато вихідних.
Ми з вами знаходимося у двомісному покращеному номері, який у нас коштує вісімсот гривень за добу зі сніданками для двох осіб. На період новорічних та різдвяних свят ціна у нас не міняється.
Поселитися ж дешевше можна у хостелах, проте ціни на різдвяний сезон тут таки зростуть наполовину.
шістнадцятимісний номер, в якому вартість проживання на час е, звичайних будних днів коштувала вісімдесят гривень, за, на новорічні свята від тридцять першого, тридцяте, тридцять перше і до дванадцятого грудня вартість сто двадцять гривень. Тобто на п'ятдесят відсотків піднята ціна є.
Туристам, які не встигли забронювати місця у готелях чи хостелах, залишаються приватні помешкання. Їх у Львові достатньо, та й ціни помірковані. Роман Поронюк, Олексій Музика, Львів Т Б.